Поблизу села Шебелинка Чугуївського району, що на Харківщині, відкрили стелу пам'яті про полеглих воїнів-артилеристів. Минулого року на цьому місці російські окупанти вдарили ракетою «Точка У» по українських екіпажах реактивної системи залпового вогню «Ураган». Поки наші захисники перезаряджалися, противник засобами розвідки встиг визначити їх місце розташування, розповідає начальник штабу двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади Олег Петрик.
Після здійснення ракетного удару, на жаль, була здійснена детонація боєкомплекту, в результаті чого були взірвані обидві машини. Ми втратили шістьох військовослужбовців розрахунків дванадцятої реактивно-артилерійської батареї.
П'ятеро загиблих воїнів були з Полтавщини. Це Олександр Куриленко із Миргородського району, Віталій Карась із Зінькова, а також полтавці Юрій Химич, Денис Палій та Анатолій Дергай.
Отим сім ангелів, які віддали, що в їх було найдорожче, своє життя. І окропили цю землю своєю кров'ю, бо нечиста сила рашистська прийшла на нашу землю, щоб убити і знищити нас як націю, як державу. Але наші хлопці стали на захист, взяли в руки зброю і нищили, і нищать ворога по сьогоднішній день.
Це вже другий монумент пам'яті загиблих героїв з двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади. Перший відкрили у вересні минулого року в селі Побєда, що на Луганщині.